Заробіток на крипті на біржі Binance. Як заробити на споті в криптовалюті? В цьому відео я розповім вам про найкращий спосіб заробітку на криптовалюті. І це буде не про ф'ючерси, стейкінг і арбітраж. Зараз я хочу розповісти про спотову торгівлю, а саме про два методи, які підійдуть більшості початківцям. Я розповім про торгові стратегії заробітку, які не вимагають великого досвіду та певних знань. Я буду намагатися зробити це так, щоб абсолютно будь-який новачок зміг розібратись і, найголовніше, почав заробляти. Тому не перемотуйте, а уважно слухайте відео до кінця. Для цього необхідно зайти на головну сторінку біржі. Якщо ви ще не зареєстровані, активне посилання на біржу знаходиться в описі під відео. Давайте розберемося для початку, що таке спот-торгівля. Спот-торгівля – це процес безпосередньої купівлі та продажу базового активу, в нашому випадку криптовалюти. І давайте зараз максимально просто розберемося, що нам потрібно для успішного заробітку на споті. І для цього нам потрібно дотримуватись трьох основних правил. Перше – це купувати дешево, друге – чекати і третє – продати дорожче. Три простих умови, найскладніше з яких новачку просто чекати. Важливо розуміти, що на спотовій торгівлі ви купуєте криптовалюту і стаєте її власником. Неважливо, чи курс зростає, чи курс падає, чи ціна певний час коливається. Її кількість на вашому гаманці залишається незмінною. Вона залишається у вас на гаманці, і вам потрібно чекати того моменту, поки вона дасть прибуток. І ось тоді її можна продавати. Тепер, коли з теорією ми з вами розібрались, давайте перейдемо до докладної інструкції. Давайте розбиратися, як все-таки купувати і продавати на споті. А потім перейдемо до торгових стратегій, які я вам розповім. Їх буде декілька, і ми переходимо на Binance або на будь-яку іншу біржу. Добре, що функціонал скрізь приблизно однаковий, і ця інструкція працюватиме на будь-якій іншій біржі, яка вам до вподоби. Але посилання на найкращі будуть в описі під цим відео. Отже, відкриваємо вкладку «Торгівля спот» і насамперед потрібно знайти криптовалюту, яку купуватимемо. І додаємо її в обране. Припустімо, що вам сподобалась монета T F T, і ви хочете нею торгувати. Вгорі праворуч пишемо її тікер, тобто коротку назву T F T. А далі пишемо U S D T. Це криптовалютні долари, за які ми можемо купити абсолютно будь-яку криптовалюту. Натискаємо на зірочку і додаємо до обраного. Тепер відкриваємо її графік, і нам потрібно звернути увагу на вкладку Spot, завдяки якій ми і будемо здійснювати всі купівлі та продажі криптовалюти. Тут ми бачимо такі пункти, як Limit Market, Stop Limit. Це різні типи купівлі та продажу. Нам знадобиться тільки лімітний і маркет ордер. І перший тип купівлі по маркету, де ми купуємо криптовалюту за актуальною ринковою ціною, яку можна побачити. Зараз ми вписуємо, на яку суму ми хочемо купити криптовалюту, і натискаємо «Купити».
Все, ось так просто криптовалюта потрапила на ваш гаманець. Всю інформацію про здійснену покупку можна подивитися у вкладці «Історія ордерів» та «Історія угод», де ви побачите, за якою ціною і скільки ви купували криптовалюти. Продати куплену криптовалюту також просто у вікні праворуч. Ми вписуємо кількість криптовалюти, яку хочемо продати, і натискаємо «Продати». Інформація про продаж також з'явиться у вкладці «Історія ордерів» та «Історія угод». Другий тип купівлі – лімітний, в якому ми нібито даємо завдання для біржі, що ми хочемо продати або ж купити криптовалюту після досягнення певної ціни, яку ми самі вказуємо. Коли ця ціна прийде до даних значень, біржа автоматично, без нашого втручання, здійснить купівлю або продаж, які ми самі запланували. Для цього натискаємо на тип ордеру «Лімітний», вписуємо, за якою ціною хочемо купити, і внизу вказуємо, на яку саме суму, і натискаємо кнопку «Купити». Тепер у вкладці «Відкриті ордери» можна подивитись детальну інформацію щодо запланованої угоди. Якщо нас хоч щось не влаштовує, то натискаємо на знак кошик і гроші повертаються на наш рахунок. Продаж відбувається так само. Ми вписуємо, за якою ціною хочемо продати і яку кількість монет. Натискаємо на кнопку «Продати» і також всю інформацію видно буде у вкладці «Відкриті ордери». Приступимо до торгової стратегії на споті. Я вам розповім про два торгових портфелі. Перший – це спекулятивний, у який буде купуватися криптовалюта на короткий середній термін. Другий – це довгостроковий портфель, у якому відповідно купуватимете криптовалюту на довгий термін. Спочатку можна розділити свої гроші п'ятдесят на п'ятдесят по кожному портфелю. І найголовніше правило, що коли ви тільки починаєте вивчати криптовалюту і вкладати свої гроші, ні в якому разі не потрібно вкладати всі свої гроші. Як вибирати, купувати і продавати криптовалюту в спекулятивному портфелі? І насамперед нам необхідно провести фундаментальний аналіз. Якщо говорити простіше, то вивчаємо різні криптовалюти. Відкриваємо кожну і збираємо якомога більше інформації з офіційного сайту або ж соцмереж. Зрештою, нам потрібно визначити, що це за криптовалюта, її цінність, безпека і головне, чи виконує вона якусь корисну функцію. Потрібно здійснювати купівлю за певною стратегією. Важливо не заходити в угоду абсолютно на всі гроші, а розподілити їх за певними зонами. Наприклад, я хочу увійти в угоду на тисячу доларів. У вашому випадку це може бути інша сума, наприклад, п'ятдесят або п'ять тисяч. Мені потрібно розподілити їх за зонами підтримки, які розташовані нижче ціни. У першій зоні я купуватиму на двадцять відсотків, а саме на двісті доларів. Якщо ціна відбивається від цієї зони і йде вгору, то чудово, ми починаємо заробляти. Але якщо ціна пробиває першу зону підтримки і проходить до наступної, то я здійснюю купівлю ще на тридцять відсотків, а саме на триста доларів. Таким чином я усереднюю свою ціну купівлі та набагато покращу її. Далі, якщо ціна пішла вгору, то чудово чекаємо свій биток. Але якщо вона пробиває і цю зону іде до наступної, то тут ми здійснюємо останню доступну нам купівлю на п'ятдесят відсотків від тисячі доларів. І також усереднюємо ціну купівлі. Якщо ціна пішла ще нижче, то більше купівель ми не здійснюємо, а чекаємо, поки ціна виросте і дасть прибуток. Тепер давайте розберемося, як купувати криптовалюту для довгострокового портфеля. Тут буде все набагато простіше. В нього купувати потрібно виключно біткоін або максимум ще декілька по типу ефіра тона. І тому подібне купувати на один відсоток від депозиту. Кожне падіння ціни більше ніж на десять-двадцять відсотків. І нічого не продавати, а тільки накопичувати величезну позицію. Якщо ж це не ведмежий, а бичий ринок і постійно ціна не падає, тоді можна використовувати метод криптопенсії. Суть його полягає в тому, що потрібно викуповувати на однакову суму через певний період. Наприклад, раз на тиждень або два рази на тиждень, чи раз на місяць. І неважливо, де ціна на момент купівлі виросла зараз чи впала відносно минулого закупу. Завжди купуємо на одну і ту ж саму, наприклад, десять доларів чи сто і так далі. У майбутньому ваші криптовалюти покажуть величезне зростання і дадуть чудовий прибуток. Щоб не пропустити свій шанс заробити на цьому, переходь за посиланням під відео та реєструйся на перевірену криптовалютну біржу Binance. За такого способу вам не потрібно особливо стежити за цінами. Ви просто купуєте та чекаєте певний період, який ви для себе визначили – два, п'ять чи десять років. З урахуванням того, що багато хто чекає біткоін по двісті тисяч, а то і по півмільйона доларів, його нинішня ціна здається не дуже то і поганою для купівлі. Ну і як підсумок, ви можете не розділяти свої гроші на два портфелі – довгостроковий та спекулятивний, а просто вибрати якийсь один із них, який вам більше до вподоби. Кому сподобався даний ролик, ставте лайк, підписуйтесь на наш YouTube канал. До зустрічі!